Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні у нас коротенька новина про відміну стендап-туру Олександра Терена по Україні. Нагадаю, що даний стендап-тур з назвою «Відвал Троянд» був запланований з шістнадцятого по двадцять четверте березня. Але нещодавно стало відомо, що людям, які придбали квитки, почали надходити повідомлення про відміну всіх концертів. До того ж, на виступ у Львові, який мав бути першим, не було продано навіть і половини білетів. Відміну концертів підтвердив і сам Олександр, заявивши, що не готовий до виступу, і він попросив вибачення за свою таку ось неготовність. З іншого боку, я думаю, всі розуміють, що після провального сезону «Холостяк» і купи критики на адресу Терена, шанувальників його гумору буде не так багато, і організатори розраховували на набагато більшу зацікавленість людей, ніж мають насправді. І, на мою думку, це і є основною причиною відміни стендап-туру. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях та підписуйтесь на наш канал.